Друзі, вітаю! Краткий екскурс по роботі з ріелтором. Якщо ви власник нерухомості і ви потребуєте послуги з продажу нерухомості, шукайте професіоналів, шукайте тих ріелторів, які е, будуть створювати попит на вашу нерухомість і керувати цим попитом для того, щоб знайти того покупця, якому сподобається більше за всіх ваша нерухомість і який заплатить за нею саму найбільшу вартість. При цьому послугу ріелтору маєте сплачувати саме ви, замовник цієї послуги. Тобто послуга з продажу нерухомості краще, якщо вона буде сплачуватись замовником, тобто власником самої нерухомості. Якщо власник знаходить ріелтора, і ріелтор каже, не треба мені сплачувати комісію, я возьму комісію з покупця, то це хибна історія, яка не приведе до гарного результату. Чому? Бо покупець, який буде бачити рекламу цієї нерухомості, він не являється замовником послуги. Він не потребує послуги ріелтора з пошуку нерухомості, бо він сам шукає. І коли він приходить на перегляд цієї нерухомості і узнає про те, що він ще додатково до ціни нерухомості має сплачувати витрати і комісію ріелтору, а він не замовляв послугу, то це не приводить до гарного результату. Замовляйте послугу у професіоналів, ті, які вміють, знають і мають гарний досвід в керуванні попитом для того, щоб знайти того, хто заплатить за вашу нерухомість більше за всіх.